Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Що робити, якщо? Що робити, якщо є прояви кишкової інфекції? Як вчасно допомогти і полегшити симптоми? Коли звернутися до лікаря? З вами я, сімейний лікар Мітюшова Ольга. За останній тиждень значно зросла кількість хворих з проявом кишкової інфекції. Хворіють, на жаль, цілими сім'ями. Гострі кишкові інфекції – це захворювання шлунково-кишкового тракту з гострим перебігом. Інфікування відбувається при вживанні інфікованої їжі, води, при тісному контакті з хворими та через предмети побуту. Інкубаційний період – це період від моменту потрапляння збудника в організм до початку виникнення симптомів, може бути від декількох годин до декількох діб. Важкість стану залежить від кількості збудника, що потрапив в організм. Раптово виникає слабкість, можливе підвищення температури, спазматичний біль у животі, нудота, блювання і діарея. При сильній діареї і нудоті виникає дегідратація, стан, при якому організм швидко втрачає рідину та електроліти. І в цей момент дуже важливо вчасно надати допомогу правильно. Отже, перша допомога. Електроліти, сорбенти, антидіарейні препарати, за потреби протиблювотні, розчині амінокислот. Електроліти – це суміш солей, які організм втрачає при блюванні або діареї. Дуже важливо відновити баланс електролітів у крові. Якщо немає розчину електролітів, то ви можете зробити його самостійно. На один літр води одна чайна ложка солі і дві столові ложки цукру. За смаком можна додати лимонний сік. Пити просту воду недостатньо, тому що з рідиною організм втрачає електроліти, а ми маємо відновити цей баланс. Якщо його не відновити, то настане регідратація, стан зневоднення. Не рекомендовано газовані солодкі напої, фруктові соки, кава, дуже солодкий чай. Якщо ви помітили такі симптоми, то негайно зверніться до лікаря. Температура тіла вища, ніж тридцять дев'ять градусів, домішки слизу та крові у калі, тривалий час відсутнє сечовипускання. Біль настільки сильний, що люди приймають вимушену позу, аби не було боляче. Для зменшення подальшого потрапляння збудника в організм потрібно якнайшвидше приймати сорбенти. Це препарати, які адсорбують, тобто забирають на себе токсини. Якщо встигнути прийняти в перші години, то перебіг буде набагато легшим. Важливо не приймати інші ліки дві години до та після прийому сорбентів. Наприклад, вугілля. Сорбенти є в різних формах – суспензії, пігулки, порошки, пасти, розчини. Обирайте той, який зручний саме для вас.
Для припинення діареї потрібно приймати антидіарейні препарати. Серед безпечних є дріжджі, наприклад, зі складом сахаріноміцет буларді. Їх дозволено з малечого віку. Якщо блювання продовжується і вже немає решток їжі, для полегшення симптомів можна розглянути прийом антиблювотних. Вони бувають у формі суспензій пігулок, а за неможливості прийому внутрішньо через рот у вигляді ін'єкцій. З цими ліками потрібно бути обережними, приймати тільки після консультації з лікарем у правильній дозі. Оскільки наразі кишкові інфекції, що реєструються в більшості вірусні, то прийом антибіотика не потрібен. Пам'ятайте, що антибіотик вірус вбити не може. Щоб убезпечити себе, дотримуйтесь правил особистої гігієни. Ретельно готуйте їжу, просмажуйте і пропарюйте продукти, особливо м'ясо, яйця і морепродукти. А готові страви правильно зберігайте. Використовуйте безпечну воду і свіжі продукти. Для маленьких діток до шести місяців існує вакцина від ротавірусу. Це спеціальна суспензія, яку дітки п'ють. Вона дає надійний захист. Важливо встигнути зробити дві дози з інтервалом у чотири-шість тижнів до шестимісячного віку. Це маленькі поради, аби ви залишалися здоровими. Гарного вам дня і будьте здорові!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.